Я сонечко привітне, вітаю вас, малята! Зі мною завжди світло, зі мною завжди свято, зі мною завжди ласка, зі мною завжди казка.
Жила на світі мушка, мушка веселушка, пісеньку співала, гарно танцювала. Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка цокотушка.
Я так довго-довго спала, вкрита сніжним покривалом, а як веснонька прийшла, більше спати не змогла. Незабаром мами свято, треба маму привітати. Подарунка лиш не маю, як матусю привітаю. Мушка вмить засумувала, що робить вона не знала. Покотилися сльозинки, але раптом в цю ж хвилинку прилетіли дуже гарні метелики різнобарвні.
В метелика легке життя, легше пушинки чи вітерця. Диби, диби, да, диби, диби, да. Ми не зітхаєм і не сумуєм, дружно веселий танець танцюєм. Диби, диби, да, диби, диби, да.
Не бува нічого в світі дивовижніше від квітів, різнобарвні і гарненькі, квіти весняні для неньки. Ми зібрали їх багато, щоб на це чудове свято маму щиро привітати і квіточки подарувати. Незабаром, як годиться, до мушиної світлиці позліталися сестриці, гарні бджілки-трудівниці. Суперечити не стану, квіти подарунок гарний, але всі, напевно, знають, що матусі солоденьке полюбляють. Довго в лузі ми літали і медочку назбирали, солоденький та смачненький. Ось, візьми скоріш для неньки. Щиро дякую вам, бджоли, безперечно, все чудово, але хочеться мені щось придумати самій. Як відчули всі, що мушка зажурилась, з неба сонечка жучки злетілись.
Пара-пара-па-пара, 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 пара-пара-па-пара. Сонечко корівка!
Знаєш, мушко, я вважаю, краще навіть не буває. Маму щиро привітаєш, якщо пісню заспіваєш. Матусі коханій і ніжній любов подаруй у цій пісні. Це ідея добра, дійсно, заспіваю мамі пісню.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Хто це голосно співає, мені спати заважає? Ой, смачненько пахне мушка, ох, спіймаю я за вушко. Хай тепер сидить в темниці і зі мною веселиться.
Що ж робити, що це буде? В мушки свято геть не буде. Мушка плаче і ридає, як матусю привітає. Та почув й не забарився, як за покликом з'явився діловий гусарик, мушки друг комарик. Він павутиння все порвав і мушку ніжно обійняв. Тут з усіх сторін весела почалася метушня, до мушиної оселі поспішила комашня. Мушко, мушко, не журись, буде матінці сюрприз. Затанцюємо завзято, щоб веселе вийшло свято.
Для матусь усього світу головне щасливі діти. Тож до мам ви підійдіть, маму ніжно обійміть, прошепчіть ви їй тихенько: я люблю тебе, рідненька.